Усім привіт! Ми маємо черговий об'єкт на огляд в Gandia, в ось такому будинку. Маємо такий невеликий комплекс, де в нас є басейн. Також ми маємо тенісний корт. Дуже велика територія, в принципі, можна навіть не йти до пляжу. Ми маємо все своє. Ось так виглядає наш під'їзд. І сама квартира 180 тисяч євро за 85 метрів квадратних. Тут ми маємо 3 спальні та 2 санвузли. При вхідній зоні в нас кухня. Ось так виглядає кухня. Гарнітури, в принципі, ще можуть прослужити, можливо, на майбутнє їх потрібно буде поміняти. Окремо господарчий блок з видом на нашу територію. Подивіться, дуже і дуже красива територія в нашому будинку. Рухаємося далі. Йдемо до вітальні. Ось так виглядає наша вітальня. В принципі, непогано, але дещо буде потрібно поміняти. Так, ось так виглядають меблі. І що є плюсом, це величезна тераса. Просто подивіться, наскільки вона велика. Дуже велика тераса, вона виходить в нас на нашу вулицю. Подивіться, яка довкола краса, і все це знаходиться неподалік моря. Дуже-дуже класно. Локалізація, і поїхали далі. І зараз ми вам покажемо спальню. Маємо два односпальних ліжка, вмонтовану шафу, вікна, які виходять в нас на нашу вулицю. В принципі, більше нічого в цій спальні немає, але подивіться, який вид. Дуже крутий вид. Ось так виглядає наша вмонтована шафа. І рухаємося далі. Санвузол. Санвузол, звичайно, потрібно буде зробити, але на даний момент тут є унітаз, біде, умивальник та ванна. І поруч маємо ще одну спальню. Два односпальних ліжка, теж маємо вмонтовану шафу. Поруч маємо наступний санвузол, є душова кабіна, унітаз, умивальник. Ось так виглядає. І ще одна спальня. Два односпальних ліжка і вмонтована шафа. В принципі, спальні ідентичні. І з цієї спальні в нас теж вихід на нашу вулицю.